Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню шкіра е- знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка жіноча сумка. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш Тікток, а, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. Значить, беремо, налаштовуємо якість відео на тисячу вісімсот для того, щоб розглядати весь стан філа, як ми бачимо. Так, сумка жіноча. Ще. Шкіряна. Повністю розпаковуємо, все показуємо, що йде в мішку. Е, Лореді сумка. Так, під шкіру. Майкл Корс. Через плече. Так, схоже на шкіру шматками, більше всього ж це шкіра. Через плече. Замшева. Рюкзак. Або наплічник. Так, з тисненням, як у шкіри крокодила. Там трохи ручка посічена. Катволк, шопер. Так, ще. Касадінова. А, цей клатч. Через плече. Велика сумка шопер. Так, такі дрібні дві сумки. Шкіряна. Ліханг. Зебра шопером. Продовжуємо розпаковку мішка. Так, шкіряна. Кам'ї. Так, санні, шкіряна. Велика сумка. Через плече.
Енріко Бенетті. Так, сумка. Через плече. Джермані. Через плече. Енріко Бенетті. Отакий підкос під Майкл Корс. Так. Під шкіру чимось схоже.
Можливо, то і шкіра не видно.
Так. Шкіряна Італія. Так, ще. Через плече. Велика шоппер. Схоже на, ну, під шкіру, не шкіряна. Собівартість низька виходить. Так, ще. Клатч. На ціпку. Кендал плюс Келлі. Велике з шоппером. Шкіряними вставками. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.